Давайте визовемо спецназ. двісті три. Тепер він більше не військовий. Він удобрює нашу землю родючу. Бачите, які роз'єми вони козирні. Привіт, друзі! Накопилось дуже багато цікавого, тому знімаю це відео. І так, поїхали, не буду довго вас томити. Ну, по-перше, сьогодні, як ви бачили, що сталося, почали торгувати моєю системою, але завдяки вашій пильності ми то викоронили. Чому я проти, щоб торгували моєю системою? А, тому що я роблю це безкоштовно чи за ціну розхідників, а людина та, яка торгувала, вона виставила в п'ять разів дорожче і навіть мене не попередила. Знаєте, можна було б сказати: друже, я торгую, але там я левову частину зараз тобі буду переправляти з кожною системою, з продажу систем на розхідники, того сього. Все одно я б це все написав би в спільноту на розголос, щоб ви все це оцінили і ми б зважили, чи потрібно так робити. Все одно б ви дізнались. Ви розумієте, але людина просто почала робити себе, собі на карман. Як вон, як так сталося? Все дуже просто. Ви дуже часто мене просите, скинь мені файли, у мене є принтери, я буду тобі допомагати друкувати. І ця людина мені допомагала, дійсно допомагала. Ну, от як багато зараз мені, ну, багато не багато, а є хлопці, які мені друкують отакі от розхідники. Так от, ця людина зібрала а, потроху ці розхідники, вони у мене модульні, і просто тупо зібрала мою систему і зараз працює, друкує і продає. Мене це не влаштовує, тому шукаємо, де продається моя система, і висвітлюємо це. От. <clears throat> Далі. Донати. Донатів по грошам, по суті, ми збираємо. Це дуже гарно. У нас зараз вистачає і на друк, і на розхідники. Спільнота дуже, дуже, дуже гарно нам допомагає в пошуку розхідників. Як була от недавно ситуація, коли мені потрібні були ці кнопочки, я просто кинув посилання в групу, що потрібні кнопочки, мені накидали варіантів, де їх можна купити. Чому я сам не шукав? Ну, не буває у мене багато часу на пошуки. Я спробував пошукати, але немає, немає в наяві, немає в наяві. Я перестав шукати і далі вже попросив вас. Отака от історія. То дуже вам дякую за вашу пильність та допомогу. Це теж дуже шикарна допомога. Ви мене в групі називаєте адміністратором. Я не являюсь адміністратором цієї групи. Чому? Тому що я попросив людину, щоб створила цю групу. Людина створила, зробила мене адміністратором, але не адміністратором, а модератором, але не адміністратором.
Але і та людина починає робити вже системи скидання. Я думаю, найближчим часом буде питання, щоб набирати модераторів, редакторів в нашу групу. Це дуже буде потрібно, і я так розумію, що треба буде в нашій групі зробити е, людину на посаду, е, щоб модерувала мені розхідники, і на, на подальше, щоб мені ті розхідники відправляли чи відправляли вже безпосередньо хлопцям на позиції. А чому так? Тому що, по-перше, у мене а, немає часу на, на цю справу, а, по суті, а, і я не можу їх модерувати, що, чого і скільки. Я зараз знаю, що в мене під тридцять та сорок міліметрів все є, а під F-ку майже немає. Чому так? Тому що зараз в основному замовляють скиди під F-ку. Під сімнашку чи сороковку мало замовляють, а то й взагалі не замовляють. От, тому тут, знаєте, одному дуже складно це все вести. Хочу, хочу якось з вами порадитись, щоб ви мені допомогли з цим. Як ви бачите, я сьогодні багато розіслав систем, мені їх збирають до такого стану. Далі до них приєднується потрібне кріплення. Ось там на Mavic, на Autel, на будь-що. І система вже доповнюється і їде так, як потрібно замовнику. От. Сьогодні у мене трошечки накопичилось, це мені допомагає мій помічник. От, у мене зараз вже їх два. Сьогодні я працював з системами під спарку. Щоб ви зрозуміли, це коригування артилерії та розвідка. Їм потрібно дуже багато знаходитись у повітрі, тому робили сьогодні спарки. Вони виїли дуже багато часу, тому я не міг з вами спілкуватись. Це ще півбіди. Надрукувалась ціла купа кріплень, їх ще треба підготувати. От, на це теж потрібно часу. Липучки. Мені задонатили ось такі липучки, вже готові. Це на AliExpress були куплені. Але вони вже закінчуються, бо дуже багато робимо справ. Дивіться, це липучки йдуть під різні системи. Ось, під різні системи, так? Під двісті сімнадцять, під двісті сорок, під еф один і під спарки. Тому е, знайшлась людина за кордоном, яка мені відшила липучки і е, задонатила. Е, дуже гарно, мені сподобалось. Це, знаєте, набагато дешевше, ніж купляти е, брендові варіанти. Е, це я розворачував, дивився, е, тому воно в такому безладі. Але, е, повірте, це, це працює. Одною рукою дуже складно. Так, це працює. Відшита кожна липучка. З цими липучками прийшли там ще булавки і ще прийшли такі чудові перчаточки. Дякую, <laughs> мені дуже сподобалось. От. А що ще з донатами?
Донатять різне. Донатять е, сервоприводи. Тут декілька е, посилок, але вже більша частина сервоприводів використана. Я не розрахував трошечки по сервоприводам, сьогодні замовив. Е, приїдуть, приїдуть сервоприводи на днях. Е, задонатили термоусадку, різні качалочки, ну тут багато, всякі там моторчики. Це все десь, десь буде використане. От, все буде працювати. Приїхав пластик, А Б С, декілька коробок. Теж буду працювати. Ще до прикольного. Прийшли от, отакі от хвостики. Ну, я, знаєте, завжди так дивлюсь, ну, прикольно, висиплю їх до загального, <laughs> загального об'єму. У мене тут вже на постой коробка стоїть. Але коли я взяв до рук, я зрозумів, тут щось не то. Це, щоб ви розуміли, штамповка. От. Ну, я що хочу сказати, це дуже круто. З огляду того, що штамповка це, ну, в сто разів швидше, ніж друкувати, і воно дуже гарно сідає на вог, то, хлопці, це перемога. Клас. Мені дуже сподобалось. От. Ще от хочу вам показати світлину, яку мені за запчастинами відправили. Мені дуже сподобалось, дякую. От, а, так, що далі? До мене приїхали хлопці і задонатили мені отакі цікаві шеврони. А, тюленів. Тюленів, ой, господи. Тепер він більше не військовий. Він удобрює нашу землю родючу. А, далі, отака от антенка. Цікавенна. А, щоб ви розуміли, скловолокно. Вона трошечки пошкоджена, але пошкоджена, я думаю, що не суттєво. Ну, тут надламана трохи. От, і, от, і мені було дуже цікаво, щоб вас не томити, кілограм вісім важить, якщо не більше. А тут задуто піною. От, ну там провода. Я думаю, що вся вага знаходиться отут. Та, в принципі, воно важко однаково. Що тут, що тут. Я думаю, що тут десь кілограма три-чотири, і тут три-чотири. Але піна вона легка, хрін його зна. І це скловолокно. Що вони так свинцю, що ли, напхали? Ну, розбирати я не буду. От, це, я думаю, що якщо буде потрібно хлопцям нашим, то віддам. А, що далі? Є отака чудова машинка. Це з Ізюмського напрямку, нащадок Та п'ятдесят сім, Та шістдесят три, там, ну, ви розумієте, телефонний апарат.
Знаєте, дуже багато питань до цього телефонного апарату. До мене приходили хлопці, і вони, знаєте, стільки недоліків знайшли, що я в шоці. Який кончений конструкторський мозг, мозок таке міг зробити. Е, ну, найперше, е, тут складно покласти трубку, щоб не зачепити отут от провод. Ви розумієте? Я от скільки не пробував, постійно б'єш об цей провод, об цей. Як його не перекладую, воно, воно завжди мішає. І там його не розмістиш по-інакшому. Коротше, кончені робили і все. Так, давайте комусь дзвонити. Давайте визовемо спецназ. двісті три. Запит чи запис. Запросіть. Чик. Так, чекаємо на спецназ. От, далі. Розіграємо. Ну, ви ж розумієте, я таке носити не буду, тут їх багато, вони різних розмірів. Це ми розіграємо. Далі. Це, як моя дружина сказала, їжа кончених. Дивіться, воно навіть придатне до вживання, але, <laughs> ну, їжа ж кончених. А, огляду я на цю херню робити не буду. Ну, хлопці, блін, повен Ютуб і повен інтернет оглядів на, на цю херню. От не маю ніякого смислу це оглядати. Що ще цікавого? Ну, як волонтери кажуть, ну, це є у всіх, а, що би у тебе було. Газета «Красная звезда» виходить з первого января двадцять четвертого года. Я не знаю, з двадцять четвертого года чи ні, мені, мене тоді не було. Але мені кажеться, що вони брешуть. Далі. Я її так прогорнув, і знаєте, мене що зацікавило? Я по, по заголовках прошвернувся по швиденькому. Ви бачите, які вони молодці? Учебник по русскому языку для сирийских школьников подготовят уже в этом году. Це, знаєте, ну, дуже-дуже треба їм там в Сирії руський язик, руська мова. Ну, бо, ну, а як? Ну, а як інакше? Це, це якась біда, а не Росія, чесне слово. А, я ще передивлюсь, що вони тут пишуть, але, знаєте, від цієї газетки у мене кров з очей йде. <laughs> Больно на неї дивитись. Є ще отакий журнал. Журнал учета ер ха бе обстановки, батальйону тактичної групи. Ну, прикольно, я вам хочу сказати. Це взірець, як треба заповнювати. Воно, воно у них в штабі було там, де був у цей телефон. От. Ну і ще, знаєте, є штанці, руські штанці. От. Я думаю, ми їх теж розіграємо. Вони прикольні, все, але таке носити, знаєте, <laughs> таке носити дуже стрьомно, <laughs> бо можна кулю отримати. От. Ну, а, по справах, я думаю, що по суті, вас трошечки розважив.
По справах. Дронів не стає менше. Дронів тут є трошки в ремонті. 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 Тут ще два стоїть в ремонті. І всі вони в ремонті. І ви розумієте, що коли мені потрібно робити системи, робити спарки, робити кріплення для спарок, модерувати розхідники, друкувати, чистити, слідкувати за цим, з акумуляторами возитись. Ще ціла купа справ. Ну, така, наприклад, як у мене є дистанційна стійка для е, окопа для тепловізору, щоб можна було встановити тепловізор і е, знаходитись в бліндажі і контролювати це все. Е, це одне з напрацювань, яке е, е, теж, теж ми виробляємо. Ми виробляємо дуже багато. Я не все показую, не все висвітлюю, бо на це немає часу. І ви розумієте, що коли мені пишуть, в, наприклад, в е, лічку в соцмережах, у мене є один три де принтер, давайте я вам буду там хвостовики друкувати. Хлопці, у мене така переписка займає десь годину, щоб з людиною все обговорити, щось пояснити. То давайте так, виносьте ці а, свої можливості в загальний облік в нашу спільноту. Всі будемо гуртуватись докупи і е, гуртом все це робити. Е, давайте, може, створимо, нехай буде посада така людина, яка буде відповідати на такі повідомлення. Бо ви розумієте, коли багато повідомлень, от людина мені хоче задонатити, наприклад, купу сервоприводів, так? Е, і перед тим вона пише дуже багато якогось тексту, повідомлення. Мені треба ознайомитись, переписатись, зрозуміти, що, куди і як, а потім ми вже балакаємо про те, що потрібно. Так такі ось перемовини дуже багато займають часу, і треба їх оброблювати. <laughs> Ну, ви бачили, скільки у мене роботи, я ще не розумію, як це питання вирішити, але, як показує практика, з часом ми це все разом вирішуємо. Так от, якщо у вас є якісь напрацювання чи якась практика в цій сфері, може якісь є додатки, <laughs> як це оптимізувати, будь ласка, пишіть, ми це все обговоримо. І найближчим часом я спробую вам знімати щось цікаве, якщо буде час. Ну, ви бачите, що часу немає. Мені дуже хочеться розібрати, наприклад, подивитись, що там всередині цього приколу. Ламати я його не буду. От, просто акуратненько розберемо, подивимось. І донатів ще буде такого плану, трофеїв ще доволі багато. Я думаю, що якось ми це все опануємо, якось це зробимо, до цього якось прийдемо. От, не знаю, подякував, не подякував, дуже, дуже багато казав.
Як це взагалі я не подякував. А, дивіться, ці системи е, зараз, е, можливо, стало е, дуже швидко робити. Знаєте, завдяки чому? Тому що нам допомагає Литва. А, як Литва допомагає? Ну, бачите, у мене зараз прапорці <laughs> наші взагалом отак от перехрещуються. А, це не просто так. А, тут я трошечки зібрав платки, які ми використовуємо. Так от, хлопці з Литви мені е, зробили і е, набрали таку платку. Це платка керування односкидною системою. А тут, по суті, всі плати, які я використовував, ну, майже всі, так, тут не всі. Але це варіанти, які я можу використовувати для того, щоб активувати свої системи. І подивіться, наскільки їх багато. А, так от, я вже не використовую там саморобні якісь там на навісному монтажу плати чи десь щось. Вже існують рішення готові. От, так от, завдяки хлопцям з Литви стало можливо робити плати дуже швидко і в дуже, дуже гарній якості. І тепер ми, бачите, збираємо системи під F-ку зі скоростю світла. От, хоча у мене є і додаткове рішення на бавовна Light. От, це теж не, не треба викреслювати, бо це, знаєте, як підстраховочний варіант. От. Ну, а так, по суті, майже все вам розказав, показав. Вибачте, якщо когось персонально не зачепив благодарністю. Хлопці, <laughs> я вам благодарен. І, в принципі, ваша допомога, по суті, це все, це все продвигає. Дякую. Дякую за увагу, дякую за лайки, репости, дякую за те, що мене розумієте. А разом до перемоги. Ви у мене найкраще. Пока-пока. Бачите, які роз'єми вони козирні.